Коли ми спілкуємося з оточуючими людьми в побуті, ми можемо помітити, що питання потойбічного життя, воно завжди цікавило людей. Якщо ми проаналізуємо історію, проаналізуємо історію релігій, завжди питання потойбічного життя стоїть на такому досить високому рівні, і люди цікавляться, а що буде, що буде далі. Досить часто люди боролися своїми проблемами, якимись певними переживаннями лише по тій причині, що в них була надія на прекрасне майбутнє. Форми існування цього майбутнього, форми існування особистості в цьому майбутньому в багатьох релігіях були досить різними. Ну, наприклад, хтось вважав, що антилопа – це перевтілений сусід з вулиці, або якийсь певний родич, або якась певна пташка – це також родич із, із минулого. Тобто це саме віра у перевтілення, що людина після смерті перевтілюється в якусь певну тварину. Хтось вважав, що зірки на небі – це також люди. Тобто, коли людина вмирає, запалюється певна зірка, і вони інколи цим зорям розказували свої переживання, як ну, спілкувалися ніби зі своїм померлим родичем. Єгиптяни взагалі вірили, що людина стає духом, і потім цей дух проходить дуже великий ряд випробувань. І по, і то по наслідку цих випробувань потім вирішувалась доля цієї людини, чи вона щаслива буде, чи ні. Але безперечним залишається той факт, що навіть у найскладніших життєвих обставинах віра в те, що наступить полегшення, воно завжди людям додавало силу. Я зачитаю один текст, який записаний в книзі Івана, чотирнадцятий розділ, з першого по шостий вірш. «Хай не тривожиться ваше серце, ви віруєте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця осель багато. А якби було не так, то я сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. А куди я йду, ви знаєте, і шлях знаєте». Хома каже йому: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, і звідки ми можемо знати шлях?» Ісус каже йому: «Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до, до Отця інакше, як через мене».
Інколи, коли ми виходимо на вулицю, ми бачимо, що повітря насичене таким певним грозовим настроєм. Сьогодні зранку, хто прокинувся раніше, повітря було досить сильно таке насичене грозою. Я одного разу їхав на машині, ззаді сонце, спереді хмари, але потім хмари переходять у повністю чорне небо, і я розумію, що скоро якийсь буде певний бах і піде, піде гроза. І закінчилось це все тим, що пішов такий град, приблизно розміром з абрикоси, що я десь на підсвідомості почав тримати руками лобове скло, адже я думав, що воно зараз розвалиться. Але інколи у людей, у суспільстві також відчувається ось цей грозовий настрій. Знаєте, учні в цей момент, коли Ісус Христос говорив ці слова до своїх учнів, вони сиділи у приміщенні. Вони сиділи у приміщенні, і атмосфера, в якій відбувалося це спілкування, воно було насичене тривогою та сумом. Це була остання промова, останній вечір Ісуса Христа із своїми учнями, адже на наступний день, на наступні дні, через декілька днів його вбили. Ось цей колектив до цього досить дружній, досить чудовий, все було там гармонійно, він почав давати тріщину. Вчитель говорить, тобто Ісус Христос їм говорить про те, що я вас залишаю, надалі ви вже без мене. Е, виявляється в процесі спілкування, що у їхньому колективі завівся зрадник. Цього зрадника звали Юда. Але, що цікаво, він не один. Петро стикається із тою реальністю, що, хоча він на той момент він казав, що ні, я зрадником не буду, але він стикається з тим, що Ісус Христос говорить, ти також мене зрадиш. Коли вони були вдень перед цією вечерею в місті, вони бачили ось ці наповнені ненавистю очі верховенства, які готові були знищити Ісуса Христа. Тобто досить така сильна гнітюча атмосфера, і кожен розуміє, що ось зараз скоро має щось статися. Ісус Христос починає в цей момент говорити: нехай не тривожиться ваше серце. Цю історію досить легко читати. Тоді, коли за вікном сонечко, ми знаємо, що після зібрання в нас буде обід, потім настане, ну, такий доволі непоганий понеділок з певними своїми проблемами, але все одно він прогнозуємий наперед. Але, і, до речі, в такий момент досить легко сказати учні, вам же Ісус Христос сказав, не тривожтеся, у вас все буде гаразд. Тобто, з нашої сторони це все легко. Але ця ситуація стає набагато зрозумілішою людям тоді, коли на дворі війна, коли раз за разом лунають повітряні тривоги, коли людині потрібно за декілька хвилин зібрати все своє майно і переїхати в якесь інше місто.
Хай не тривожиться ваше серце, ви віруєте в Бога і в мене віруйте. Ось Ісус Христос дає певні аргументи, чому не потрібно тривожитись. Насамперед Він каже, віруйте в Бога і в мене віруйте. Насамперед віра. Віра у Сина та Отця, вона є основою спокою тут на землі. І далі Ісус Христос їм дає надію. Взагалі, без надії людину завжди охоплювала певна апатія, і вона досить часто переставала боротися. Ісус Христос каже, хоч я вас і залишаю, та я про вас не забув, я йду готувати вам місце. Що цікаво, що ми у круговерті сірих буднів досить нечасто піднімаємо очі в небо. Ось ці важкі такі питання сьогодення, вони досить сильно тримають наш розум, наш мозок у своїх певних таких кліщах. Куча ось цих поганих новин, вони збивають нас з пантелику. Ми десь на підсвідомому рівні із усіх сил намагаємось зберегти ось цей контроль над досить несистематизованими залишками ось того нашого минулого спокійного життя. Інколи наше життя сьогодні схоже на таку ситуацію, коли людина летить з гори кубарем і в цей момент ще пробує поправити зачіску, поправити там якийсь певний рукав, хоча з іншої сторони його вже немає. Такі реалії сьогодення, в таких реаліях сьогодення ми сьогодні живемо. Але серед цієї круговерті, піднявши очі вгору, ми можемо побачити блакитне небо, і серце інколи враз наповнюється якимось таким певним незивим, неземним спокоєм та затишком. Хтось може подивитись у небо тоді, коли він їде на тролейбусі, серед цих проблем він бачить кусочок неба, і йому стає спокійніше. Ця пісня «Чому я не сокіл, чому не літаю», вона десь яскраво підкреслює ось цю думку. Інколи в житті кожної людини відбувається мить усвідомлення того, що рано чи пізно життя її закінчиться. Рано чи пізно прийде кінець. І в людей, які вірять, в них є надія. В них є надія на майбутнє життя. В людей, які вірують в Бога і вірують в Ісуса Христа, в них є надія. В домі мого Отця осель багато, а якби було не так, я б сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я.
Сам Христос, Він говорить своїм учням, і сьогодні Він також говорить до нас, що Він готує місце кожному, хто у нього вірує. Ми не знаємо характер цієї підготовки, але я впевнений, що вона нам дуже, ця підготовка, сподобається. А куди я йду, ви знаєте, і шлях знаєте. Хома каже йому: Господи, ми знаємо, куди ти йдеш, і звідки ми... Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, і звідки ми можемо знати шлях. Протягом останніх цих трьох років служіння Ісуса Христа на землі Він навчав учнів тієї дороги, якою Він йшов, і Він навчав ось цього місця свого остаточного перебування. Але у Хоми питання не пропало. Ось Фома в цей момент, він все вимірює, і Ісуса Христа вимірює ось цим земним мірилом. Він все-таки думає, що Ісус Христос знову йде у Єрусалим чи у Віфанію, хоча да, вони в той момент були в Єрусалимі, можливо, він йде в якесь інше місто. Ми не знаємо, куди ти йдеш. Але, здається, Фома, чому у тебе таке запитання? Ти три роки вже з Ісусом Христом, ніби ти вже повинен все знати. Але Фома, він такий певний, певний матеріаліст, він по природі приземлений такий, і йому важко сприйняти на віру. Але, ви знаєте, Фома такий не один. Досить часто ми люди, ми віримо, але досить часто у нас з'являються якісь певні запитання по відношенню до Ісуса Христа. А чому так, а чому не так, а чому і по-іншому? І Фома тому приклад. Знаєте, він свого часу також і пробував перевірити Ісуса Христа на рахунок дійсності факту Його смерті. Ми пам'ятаємо, да, коли він попросив: покажи мені дірки, дірки від цвяхів. Ми інколи своїм розумом хочемо пояснити Бога, пояснити Бога простими земними речами. Нам інколи потрібні певні якісь наукові докази факту існування Бога. Але віра – це дещо інше, їй немає певного матеріального підтвердження. Віра – це особистий вибір, вибір кожної людини. Я шлях, істина й життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Відповідь Ісуса Христа на запитання Хоми. Я дорога і правда і життя. Знаєте, Христос цією відповіддю дещо намагається змінити погляд Фоми із земних речей на духовні. Ісус Христос говорить, що я і є тією дорогою. Знаєте, інколи існує хибна думка, що Христос прийшов на землю задля того, щоб показати нам дорогу, як потрапити до Бога. Але ні. Ісус Христос, Він і є тією дорогою.
Просто живучи на землі, поводжуючись добре, роблячи добрі діла, ми не дійдемо до Бога, ми не дійдемо до небесних осель. Лише завдяки смерті і воскресінню Ісуса Христа ми можемо попасти у небеса. Лише завдяки тому, що ми віримо, що Ісус Христос вмер за мене, що Він воскрес, Він виправдав мене. Лише це є фактом того, що ми можемо свого часу опинитись там, в тих підготовлених оселях у небесах. Ісус каже йому: «Я шлях, істина й життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Я хотів би, щоб ми в своєму житті, ось у ці моторошні часи, завжди пам'ятали, що і тоді, коли учні були у важких обставинах, Ісус Христос потішив, також і сьогодні Він нам говорить ті самі слова: «Нехай ваше серце не тривожиться». Він потішає нас, але є певні умови для того, щоб ця потіха стала для нас реальністю. Перше – це віра в Ісуса Христа і віра в Отця. І далі нам потрібно завжди пам'ятати, що та дорога до небес лише Ісус Христос, не наше гарне життя, не наші добрі вчинки, а лише факт того, що Ісус Христос свого часу своєю смертю і своїм воскресінням виправдав нас для вічного життя. І нам потрібно свого часу в це повірити. Амінь.
Пісні спасенних номер двісті дев'ятнадцять. Радість у Христі, щастя в повноті. Номер